19 січня Печерський районний суд Києва ухвалив рішення взяти під варту бізнесмена та інвестиційного банкіра Ігора Мазепу, але передбачив і альтернативу – заставу у 350 мільйонів гривень. Напередодні працівники ДБР спільно із поліцейськими затримали Ігоря Мазепу на виїзді з України на кордоні із Польщею. Підставою стали підозри щодо бізнесмена у справі, що стосується відчуження землі на Київщині. Як уточнюють прокурори, йдеться про земельну ділянку у Вишгородському районі біля Київського водосховища площею понад 7 гектарів вартістю більше 20 мільйонів гривень. Учасники злочинної організації підшукували осіб, які за грошову винагороду підписували документи щодо виділення земельних ділянок у приватну власність. Потім їх переоформлювали на представників забудовників, що замовляли та фінансували вчинення злочинних дій. Зі слів прокурорів, у схемі не обійшлося без службовців Держгеокадастру, але організатором всього називають саме Ігоря Мазепу. Якщо ці звинувачення будуть доведені в суді, фігурантам справи загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.